Слава роду! <clears throat> Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Ну, маємо радісну новину. Маємо новину, наш Усик, абсолютний чемпіон. Ех. Такого, кажуть, не бувало вже кілька десятиліть, щоб одна людина взяла всі, всі пояси, так? Абсолютний чемпіон. Піднімається. Піднімається наша Україна, Русь православна, піднімається наш народ. Ой. Тож якраз ото сімнадцятого квітня почався молебень. сімнадцятого квітня, так? Почався тридцятиодноденний молебень. Тобто це відичний обряд, як я в Індії. сто вісім брамінів, сто вісім брамінів, там кожного дня біля години співали мантри, проводили обряд, власне. Так, так, власне, дуже подібно до нашого славлення молочко, вогонь, кашку і таке інше, фрукти. Ось. А, і, власне, оце от Лакхі Ніранджан розказував, що е, так як люди пожертвували достатньо грошей, е, то, відповідно, частина з тих брамінів залишиться і вже не, не в такій великій кількості, однак буде продовжуватися як є, буде продовжуватися далі і далі. А, і, відповідно, будемо бачити, бачити результати. Так, і вже бачимо результати. Як наша Україна е, так от виборює перемогу. Правда, та перемога має бути перемога світла і правди. І наш народ має знову ж таки трансформуватися, очиститися від брехні, від злодійства, від корупції. Так? Фактично ми маємо побудувати по-новому. Ми маємо побудувати нову державність, так, таку державність, яка є природньою для нашого народу. Нову державність. На чолі буде не якийсь там резидент, а буде чи то гетьман, чи то там як там по-інакшому буде, чи князь. А, і він буде слухатися знову ж таки раду волхвів, так, які по совісті будуть казати, як, як і по, по знаннях, так, по, по віді. Ось. <clears throat> Має побудуватися нова наша державність, наша нова, має бути написана нова конституція, де буде написано, власне, що головне це, щоб людина жила в щасті. А для того, щоб людина жила в щасті, то, відповідно, вона має йти шляхом свого призначення, дхарма, так, шляхом свого покликання. І коли людина йде тим шляхом і отримує духовний ріст, духовний розвиток, то відповідно тоді вона ще щаслива, так, і мало того, кожного дня росте кількість щастя, росте кількість радості в душі, і людина піднімається все вище і вище на тих хвилях радості, насолоди, блаженства, любові, світла і правди. Оце має бути записано в першу чергу в Конституції, так, що перш за все це духовний розвиток, духовний розвиток і щастя людини. Оце головне, так. Далі, відповідно, теж має бути записано, хто ми є. Ми є народ, народ України, Руси Православної, так, зі своїми праматерями, праотцями, зі своїми богами, так. І це, власне, наша природа, і наша сила, і наша слава. Ось, з цього все починається. І з цього почнеться, відповідно, переродження всього нашого народу і всього людства. І ми маємо вийти на новий щабель розвитку, на новий щабель еволюції, на новий е, розвиток ментальності, свідомості. Це дуже важливо. Е, і це дуже добре, звісно, що індійські браміни роблять такий великий обряд, однак питаємося, що ми особисто робимо кожного дня. Кожного дня, що ми особисто робимо для перемоги України світла і правди, для торжества нашої сили і слави, так, для відродження нашого народу у силі і славі своїй. Так? Що кожен з нас кож, кожного дня? Встали зранку, помолилися, лягаємо перед сном, помолилися, так, поспівали мантри. Е, зараз це не є складно, включили YouTube, включили мій плейлист молитви і слави, так, і, і щось собі робите, а воно звучить в просторі, і воно робить, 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 і вже структурує простір, і, і прибавляє вам сил, так, і ви ті духовні сили вкладаєте в щось, так. Кожного дня маємо робити щось, духовну працю, перш за все, тому що ми, ми живемо, звісно, ми живемо не для матеріального. Матеріальне, звісно, має бути, це, знову ж таки, як прояв духовного, духовної гармонії. Якщо ми в гармонії в душі своїй, так, і ми живемо в благочесті, в благополуччі, в багатстві, радості, які слова, так, благополуччя, багатства. Тобто ми з богами, ми з богами, і відповідно це проявляється в матеріальному плані. І ми вкладаємо частину, віддаємо, завжди говориться про десятину. І про десятину говориться в усіх фактично духовних школах і релігіях, у всіх народах. Тому що це є природньо. Ми щось зробили і частинку ми вкладаємо на розвиток свого роду народу. Ми частинку вкладаємо, а, а куди? Відичні тексти говорять, що найлегше зробити пожертву – це десятину віднести своєму духовному наставнику, а він вже, так як свідомість в нього вище, то він вже краще знає, куди ті е, гроші задонатити, кому вкласти куди, так, що вкласти. Ось, тому, власне, е, або особисто вкладаємося в розвиток свого народу, так, або, власне, через духовного наставника. Ну і духовного наставника так чи інакше, е, точно так само треба віддячувати. Ми віддячуємо за те, що ми отримаємо. Підтримку, знання, сили, так, маяк. Е, і це з одної сторони віддяка, з іншої сторони ми знову ж таки закладаємо фундамент, е, фундамент для свого роду народу, щоб ці духовні наставники мали змогу трудитися в духовній праці. Ну, я, наприклад, я з дитинства дуже люблю в землі купатися. Тобто там навіть жив в квартирі в дитинстві, то були вазоночки, і фасолю вирощував там на вікні, і таке різне всяке, так? І це мені приносить задоволення, як, як зараз помідорчики під хатою виростуть, і файно так ідеш, любуєшся. То, то приємно, то дуже приємно. Однак, звісно, щоб мені прогодувати моїх п'ятеро дітей, то крім духовних знань, які я в них вкладаю, духовних сил потрібно і матеріально. І саме просте, це, власне, коли людина віддячується, саме, саме простий спосіб – це віддячитися грошима. Це саме простий спосіб, тому що важче е, приїхати, наприклад, до мене і допомогти мені там на грядках там помідорчики прополювати чи там що там робити. Це, якби, ну, хтось, хто близько, може прийти і допомогти, так, це, це звісно. А однак хто далі, ну то звісно, що йому набагато простіше просто грішми віддячити, е, і щоб були і ті помідорчики в порядку, і <clears throat> І брахман довольний. Як то говориться, древня така є приказка: устами брахмана вкушає вишні. Так. Тобто це одна з форм пожертви, коли брахман їсть те, що ви принесли. І, відповідно, через його радість, через нього відбувається, власне, пожертва богам. Так? Ще можна через дітей, ще можна через годування птахів, тварин, через воду на річки відпускати, через вогонь, як ми зараз будемо робити. Так? Ну і можна через брахмана. І тоді брахман має можливість, власне, духовно трудитися. Так? Тобто, щоб ці, ті сто вісім брамінів там е, мали можливість оце, от, проводити той обряд, е, то і я особисто пожертву вніс, щоб там вони мали що поїсти, попити, і щоб це все було оформлено, зроблено. Однак, ну, вони молодці, а ми маємо робити свої обряди, ми маємо творити свої обряди. І, і не просто кожного тижня, а кожного дня. Ну, хай раз в тиждень ми робимо великий обряд, чи навіть цілу низку обрядів, а кожного дня, ну, бодай трошки свічку запалили, воду поставили, включили молитву там по слову живи, до Лада Всевічного і так далі. І, і, і вже, відповідно, і ви ростете, і е, весь народ отримає підтримку вашу. І це треба розуміти, тому що, власне, дуже багато людей лінуються сьогодні, лінуються вкладати, вкладати свій час, свої духовні сили в духовне. А, власне, в першу чергу в це і треба вкладати свій час і свої сили. Ну, бодай десять відсотків. А десять відсотків це двадцять чотири години на добу, десять відсотків це, виходить, дві і чотири десятих. Тобто майже дві з половиною години. Це багато? Ну, ну багато, так? Однак, якщо ви е, вкладете зранку, наприклад, е, ну хай п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, це ж не багато, не багато. Встали, включили собі, е, ну, спочатку омовіння, там себе почистили, прибралися, все, і тоді включили молитви, так? Е, чи навіть під молитви навіть, навіть омовіння робите. З молитвами, а чому б і ні, так? І вже поки ви е, умовіння робите, душ приймаєте, там зубки чистите, е, вже, виходить, вже, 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 вже скільки вже можна зробити.
А потім, ну, ну хоча б п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, це ж, це ж не, не багато, правда? А дуже багато людей не готові навіть п'ятнадцять хвилин вкласти. п'ятнадцять хвилин. Включили, послухали молитви разом зі мною, помолилися, все, п'ятнадцять хвилин, все, і ви вже з богами, з предками пішли трудитися. І п'ятнадцять хвилин ввечері. Ну, теж, правда, це ж небагато. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, двадцять, двадцять це вже, це вже, це вже достойно, це вже, це вже добра медитація. Ну, а п'ятнадцять-п'ятнадцять це вже півгодини. А ще якщо ви в транспорті їдете і коло слово начитуєте, а, ну, то то вже може і набратися, вже все разом, може і набратися вже і дві з половиною години. Бо ви поїдете, поки ви їдете на роботу, поки з роботи, а, і так коло слово туди, коло слово сюди, і вже дивитеся, ого, скільки вже. О. І ви відчуваєте, як ви кожен день ростете. І бачите, як навколо змінюється простір. Оце дуже важливо. Не лінуйтеся. Не треба фанатіти і відразу старатися, там, я не знаю, там, сутками молитися. Не треба. Треба все, якби, в міру і в задоволення. Тобто ви, ви відчуваєте, що зараз вам нормально десять хвилин, зробіть десять хвилин. Якщо десять хвилин забагато, ну, ну зробіть п'ять хвилин. Краще п'ять хвилин, однак щодня, кожного дня, кожен божий день. А там дивитеся, вже й десять хвилиночок для вас нормально, вже й п'ятнадцять хвилин. Так. Ми того сідаємо з, з, з моїм молодшим і кожного дня тут а, мантри начитуємо, мантри начитуємо, намолюємо, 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 і там в обережне коло беремо. Ну, в першу чергу, наших родичів, мого швагерка і його брата, які е, нашу державу, наш народ захищають. Ну і тоді наших сусідів, знайомих, кого згадаємо, так, і далі всіх, всіх, всіх захисників, захисниць України, волонтерів, всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших. Всіх. О. То тому я особиста праця духовна, так? І кожен з вас має себе питатися, яку я духовну працю роблю щодня. Кожен Божий день. І якщо будете робити це, то відповідно і, і все буде зовсім інакше. Моя бабця, дідо на фронті був, і бабця молилася, щоб він прийшов живий. Молилася, молилася, казала, ну вона так сказала і так сталося. Вона сказала, е, забери, Боже, від мене саме дороге, що є в господарстві, тільки щоб він вернувся живий. Ну, могла якось по-іншому сказати, якусь іншу дати аскезу, відплату, вдячність, так. Ну, так сказалося. Е, і блискавка попала в хлів е, і спалила там худобу, вся, яка була, все згоріло. О, тут, звісно, було так відчутно, скажімо так. Ось. Е, і діду вернувся. Дідо вернувся, казав, що там літали руки, ноги, куски м'яса, все страшне. Е, чудом, чудом. Ну, це не просто чудом, це його жінка силою своєї любові, силою своєї молитви його огортала. Його огортала, його оберігала. А якщо це е, ви берете і знаючи робите, так? Е, тобто, як знаючи? Ви берете і дивитеся, у мене там є е, запис є, е, як це робиться, пояснення, які символи малювати, е, в які обережні знаки загортати людину, чи подію, чи, чи будинок, е, і як це робити. А якщо ви ще й пройшли посвяту в Любомудрія, то, то ваші сили вже зросли відразу на порядок. Так, на порядок. І ви відчуваєте, як ті потоки течуть з ваших рук, з вашого серця, з вашого мозку, е, і, відповідно, сила вашого духовного впливу просто, просто вже на порядок вища, реально. Це фіксується сучасними приладами. Це підтверджується. Це не просто відчуття, от так воно є, і я так відчуваю, я так думаю. Це підтверджується, об'єктивна реальність, підтверджується сучасними приладами. І то ви беріть, беріть і використовуйте. Беріть, беріть і використовуйте. Е, читайте мої книги і робіть практики, які там написані, і, і ви вже ростете і збільшуєте свої сили. Та, а, а крім того, ви вже дивитеся, я пояснюю, як це робити, і ви вже знаючи, підковані ви вже знанням. Ви вже знаючи, і вже зі збільшеними силами, і, і вже результат. А потім приходите на посвяту і, і получаєте можливість ще на порядок вище. І робите. І отак кожного дня маємо робити, творити нову реальність. Нову реальність світа, правди і любові, честі і благородства, праведності. Тож творимо ту нову реальність і бачимо, як сповнюється прадавнє пророцтво тисячі волхвів, які сказали, що повернуться нащадки наші до прадідівської віри, культури і звичаї, згадають прадавні знання наші. І настане врем'я благоденствия на всій землі матінці на десять тисяч літ.
Тож, аби якнайшвидше і найлегше це відбулося, то як і тисячі років тому промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю впили. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живій, слава. Лада й лада, лада, Леля й Леленько Леля, Ярило й Ярилиця, Любава й Любава, Лона ясна, Дана Велес Макоша, Рарог сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодійна Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, в силах любові і мудрості кохання утвердіть, аби відродився народ наш, в силі й славі своїй, слава рідним богам, слава.